Вітаю вас на каналі Джитсу. Це відео є спробою всебічного аналізу больового Straight Ankle Lock, або, як заведено говорити в народі, ахілу. У відео ви дізнаєтесь, що саме травмується під час виконання больового, подивимось на теоретичні матеріали топових спортсменів та розглянемо практичне застосування цього прийому. Тож сідайте зручніше і приємного перегляду. А що взагалі рветься під час виконання ахілу? Логіка натякає, що травмується ахілесове сухожилля, але насправді це не так. Ахілесове сухожилля найміцніше в людському тілі, і розірвати його за допомогою рук, ніг, всього нашого іншого тіла завдання непросте, м'яко кажучи, тому ціллю є розрив зв'язок гомілковостопного суглоба. Основними рухами самого суглоба є згинання, розгинання стопи, а також її помірне відведення та приведення. Функцією зв'язок гомілковостопного суглоба є забезпечення стабільності, амортизація і, що найголовніше розуміти для нас, обмеження амплітуди руху. Навіть якби я хотів, я б не зміг назвати вам усіх зв'язок гомілковостопного суглоба, тому ми просто поділимо їх на медіальні, тобто внутрішні, та латеральні, тобто зовнішні. Латеральні зв'язки перешкоджають надмірну інверсію в суглобі, тобто не дають стопі вкручуватись всередину. На відео ми можемо побачити пошкодження латеральних, тобто зовнішніх зв'язок, а медіальні запобігають надмірній еверсії, тобто відведенню стопи назовні. В цьому відео ми можемо побачити травму медіальних, тобто внутрішніх зв'язок. Виглядає це приблизно так. Отже, під час виконання ахілу найчастіше травмуються медіальні або латеральні зв'язки. І все. Це всі анатомічні тонкощі, які нам знадобляться в майбутньому.
Першим кроком у нашому вивченні ахілу буде спроба зрозуміти теорію Майкі Мусімесі, яку він озвучував в своєму D V D Death from Below. Вона називається теорією сендвічу. Суть її полягає в тому, що для травматизації конкретного суглоба нам необхідно законтролювати суглоби, які знаходяться поряд із ним.
When we're doing a full lock, what we're trying to submit is the ankle. What's on the outside of the ankle are his toes and the tibial tuberosity. It's the end of his shin. We're controlling these two things. We're boxing in. The pressure of this down and the toes down and raising the fulcrum breaks the ankle.
Тобто спочатку нам потрібен контроль рухомих частин поряд з цільовим суглобом і тільки потім тиск на нього. Але яким чином забезпечити контроль ноги?
Існують чотири позиції, за допомогою яких ми зможемо ефективно контролювати опонента. Усі вони мають свої переваги та недоліки. Перша позиція, яку ми розглянемо, буде Ашигарамі. Я розповідав про неї в своєму минулому відео, присвяченому шотган Ахілу.
Підіймаю дві свої ноги вгору, ставлю свою зовнішню ногу п'яткою йому сюди в таку впадіну. Підіймаю якомога вище свій таз, намагаюсь лапком доторкнутися до задньої поверхні його стегна і зачиняю щільно своїми ногами його стегно. Зверніть увагу, як моя дальня нога ліва контролює стегно партнера.
Перевагою цього положення є те, що партнеру буде важко підніматись, проходити наш гард, атакувати нашу спину і в цілому контратакувати наші ноги. Але недоліком цього положення є те, що нам незручно маніпулювати ногою, яку ми маємо на меті атакувати. Саме цього недоліку позбавлена друга позиція, яку ми розглянемо, вона називається Butterfly Ashi. Послухаємо, як розповідає про цю позицію Матеуш Чешинський. <laughs> Можу помилятись. Людина, яка робить ахіли на самому топовому рівні.
I will use butterfly ashi, my favorite leg position for ankle lock. The strongest part of butterfly ashi is my right leg. My right leg can easily put his foot in good place to finish. My left leg can be in two spots. First one is here on the mat. Second, on his hips. If I put my left leg like so, I get some extra power with my hips for breaking mechanics.
Але головним недоліком цієї позиції є те, що партнер має можливість контратакувати нас. Третя позиція, яку ми розглянемо, називається Outside Ashi. Суть її полягає в тому, що дві наші ноги знаходяться за спиною опонента, і це є як перевагою, так і недоліком. Перевагою, тому що опонент не може атакувати наші ноги. Недоліком, тому що в момент виконання больового наші ноги майже не працюють. Також з цього положення буде незручно оперувати ногою опонента. І останній варіант контролю ніг, який ми будемо розглядати, називається Outside Cross Ashi. Вона виникає, коли в ашигарамі зовнішня нога переходить всередину. Головною її перевагою є гарний контроль ноги, яку атакуємо, але відсутність контролю дальньої ноги дозволяє опоненту тікати від нас через кувирок, що змусить нас робити значно більше рухів для того, щоб зупинити та зафіксувати опонента. Супер, ми дізналися про чотири основних позиції, які ми будемо контролювати опонента, але давайте зробимо невеличкий тест. Зупиніть відео на цьому моменті і спробуйте дати назву цих двох позицій. А тепер спробуйте перелічити їх недоліки та переваги. Можливо, щоб вивчити ці терміни, вам доведеться витратити якусь значну кількість сил та часу, але це важливо розуміти, щоб орієнтуватись в сучасних навчальних матеріалах. А тепер ми переходимо до варіантів контролю руками. Існують різні форми контролю руками, але ми зупинимось на варіанті, який називається шотган. У сучасному джиу на топовому рівні цей хват вважається метовим через низку переваг. По-перше, його легко здобути. По-друге, він дозволяє використовувати силу обох наших рук та всієї спини під час виконання больового. Також цей хват дає нам можливість легко травмувати медіальні зв'язки опонента і погрожувати його колінному суглобу. Подивимося, як Матеуш за допомогою цього хвату робить ахіл.
I need to be at the very end of his ankle, right here. This is, this is sweet spot for, for my ankle lock, okay? I want to be as deep as I can. This allows me to adjust this grip in a good spot, okay?
So I'm here. The perfect position would be when his heel would be on my ribs. Something like this, just slightly to the side. And I want to use my shotgun grip. I call it shotgun, but it's something like Kimura, okay? With this grip, I can use full potential of my upper body, because right now I feel like I'm only using right side of my body. Right here, I can use both shoulders, involve them and put a lot of pressure for the ankle. Apart of that, sometimes it's hard to get a perfect grip in a real fight situation. So I can use this grip to extend his leg, you know, to correct it. So I can use something like this. So I start with a shallow grip, I move my hips away, I adjust the grip, and then to finish, I need to use my lower body. I need my upper body grip and something, oh, okay? Something like this, just to put pressure with my hips, okay? And I need to have a good grip with my upper body here. I come back, yeah, and this is, this is over, okay?
Схожим чином виконує ахіл серебряний призер минулого A D C C Дієго Пато, але він більше фокусується на контролі гомілки, ніж ступні.
Bring my elbow in, it's kinda like I make an X on his leg, right? So this one, I pulse on top of his shin, and this one's grab on my wrist. Use this part right here to make under his shin. And also, I don't like to go here. So I always like same thing, like same thing you grab, that's the thing that you have to, to keep it on. So now you're gonna connect your forearm with your hips, because from here, you don't have too much pressure. So that's why when I get all the things done, so now I slide all the way to the hips. So now you can step, but not like just to push yourself, just to, to stay tight. I bring my hips in, and then I can go all the way up. I'm gonna use this hand to push down, this one to push up, and I use my hips to bridge up to get more leverage, like this.
Можемо побачити, що хвати Матеуша та Дієго трохи відрізняються. Матеуш більше концентрується на фіксації стопи, в той час як Дієго на фіксації гомілки. Але головним є те, що вони та багато інших топових компетиторів надають перевагу хвату shotgun. Отже, ми розібрались з хватом, а тепер переходимо до реакції опонента. Однією з базових реакцій партнера буде спроба розвернути свою ногу до наших ребер. Щоб запобігти цьому, в першу чергу нам потрібно щільно контролювати стегнами ногу партнера. Однак не завжди нам вдасться законтролювати ногу партнера. Подивимося, як Майкі Мусімесі реагував на таку ситуацію. Як ми можемо побачити, при спробі партнера прокручувати свою ногу всередину, Майкі одразу переходить в позицію outside cross ashi. При такій конфігурації ніг Майкі починає робити партнеру щось більше схоже на рибу. Але, як ми говорили до цього, недоліком цього положення є те, що партнер може втікати від больового за допомогою кувирка. І саме тому Майкі не вийшло зробити звідти ахіл. Але майже в ідентичній ситуації Андрій Щук показав, як ми можемо завершити ахіл. Вся хитрість полягає в тому, що потрібно перевести свої ноги і поставити їх на стегно партнера таким чином, щоб ми могли відштовхнутися від його ноги і піддати свій таз вгору.
Також наш партнер може намагатися відштовхувати верхню ногу, як це трапилось у сутичці Дієго Пато на останньому ді сі сі. Хоча тут ініціатором заходу в цю позицію був сам Дієго, але це досить розповсюджена практика, коли партнер намагається щось зробити з нашою верхньою ногою. Ось що про це нам каже Дієго Пато.
Push many, yes. He tried to move this, like you guys can lock, kinda the close guard right here. You guys can lock the triangle. You guys have to put pressure right here to push down, bring up, and like keep it tight as much as you guys can.
Наступною розповсюдженою реакцією буде спроба партнера піднятися в стійку. Якщо йому це вдається, ми завжди можемо підкрутитись під нього таким чином. Дуже класно про схожий варіант розказав Матеуш.
Just my ankle lock and he stand up. I wasn't able to, to get a perfect grip here, okay? So I need to switch to butterfly ashi. Just put my foot right there. I, I'm in a bad position to off-balance him right now. I want to be underneath him. So I back heel with my left leg. I uh, try to lift my hips to be here, okay? So, odstaw się. Jeszcze raz. You see? I can follow him. Right now I can grab his leg, make him post on his hands, spin from one shoulder to another, and I got ankle lock, belly down, okay? I can start to finish, to I try to put my chest on the mat, go flat right there.
Гарне практичне застосування цієї техніки показав Джейсон Рау. Партнер підіймається в стійку, Джейсон переходить в батерфляй аше, намагається одразу зробити ахіл, партнер тікає, і Джейсон завершує животом до підлоги. Якщо під час спроби завершити животом до підлоги партнер прокручується далі, ми робимо все за схемою Андрія Іщука, ставимо дві свої ноги партнеру на таз і підіймаємо свій таз вгору. Ось і все, що я хотів розказати вам про сучасні способи виконання ахілу. Якщо у вас залишились питання чи зауваження, запрошую в коментарі. Також десятого листопада я проведу безплатний семінар на тему ахілів у місті Києві. Забронювати місце можна, написавши мені в Телеграм, який я залишу в описі до цього відео. Дякую за вашу увагу, гарного дня!